Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Хочу поділитися з вами своїм процесом, який я розпочала. Я не пам'ятаю, чи я вам показувала, чи ні цей процес. І я вирішила вам показати. Тут у мене такі, як ви бачите, ізнаночка така, такі переходи. Є трішечки такі більші, так як ну, є багато таких якби, моментів, де потрібно переходити там через одну, через дві, через три, через ще скількись бісерин. Тому я, е, буде така ізнанка, але її видно не буде, тому я сильно не переймаюся. Ось, хоча вона в мене більш-менш акуратна, але переходи є, звісно. Ось. І я хочу показати, скільки я її відшила. Цю рамочку, як хто не знає, мені колись дарувала ось таку частину. Я відшила рамочки. Знімаю при денному світлі, оскільки в мене зараз немає світла. І ось таку рамочку я вишиваю. Цю рамочку мені дарувала дівчинка з моєї групи Віта Місюк. Дякую їй дуже велике за такий приємний подарунок. Я, правда, не пам'ятаю, чи це було подарунок на день народження, чи це було до обміну подарунками. Я, якщо чесно кажучи, не пам'ятаю вже, але точно знаю, що вона мені її подарувала. Вона в мене лежала рік, та той, та який, певно, два роки, якщо й не більше, ну, десь так. Вона в мене лежала, я, бісер до неї також окремо лежав. Тут іде всього три відтінки бісеру. Вишивається вона, не скажу, що складно, але що я хочу сказати, що не співпадають, неправильно поділена ось ця, да, якби, ось цей квадрат, якби, ось ці квадратики неправильно поділені. Тобто, виходить, коли я відшиваю на рамці десять бісеринок, вони закінчуються вже через полосу, виходить, ось так. Получається, якщо тут дивитись по, по схемі, то одинадцять бісерин, но по рамці йде десять бісерин. Десь щось неправильно зробив виробник, але сам узор і це все, в принципі, все сходиться. Головне знати, що там от трішечки не, якби, не співпадає, але сам узор, це все, в принципі, все співпадає, все дуже добре. Ось, ну, є така, такий незначний мінус. Ось така красота виходить.
Я вирішила зняти окреме відео про цю роботу. Хто також захоче таку рамочку, я покажу, який я бісер брала. Я брала бісер по ключу виробника. Це шістдесят вісім нуль двадцять, це шістдесят три нуль вісімдесят і ось такий бісер шістдесят сім триста. Ось таких три відтінка бісеру присутні у цій роботі. Ось ось цей дуже красивий, мені подобається бісер, він дає блиск, дуже гарний бісер. І хто забажає вишивати по ключу, ось так виглядає відшив по ключу. Мені, наприклад, подобається. Я не знаю, як вам. Мені подобається, це є Петро... Петроківський розпис. Правильно, вроді сказала. Петроківський розпис. Ось, і мені подобається, наприклад, ця робота і ця рамочка. Я не знаю, я планую, що, можливо, я піду у Фотолюкс, у нас такий є е, сервіс, сфотографую своїх дітей спеціально для цієї рамочки, щоб вставити сюди фото своїх дітей. Ось. Тому думаю, що так поступлю. Ось така робота. Я окремо, як я вже казала, захотіла відзняти відео по цій роботі. Мишки я від... хочу відзняти окреме відео про мишки, розказати трішечки. Тому я е, вирішила відзняти два відео. Зараз я знімаю це, а можливо пізніше або ввечері, десь коли я сяду за мишок, я постараюся відзняти вам відео своїх мишок-хохотушок, показати, наскільки вони просуваються. Вони потрішки просуваються, оскільки я була в Луцьку е, по справах, і в мене була можливість е, вишити трішечки е, ось цієї роботи. Я її брала з собою і я її відшивала по можливості. Ось, тому мишки трішечки в мене стояли. Но коли я приїжджала, приїхала додому, то я сіла за мишок. А зараз, оскільки світла немає, і мені, а мені при, потрібно, щоб було освітлення, де я вишиваю мишки, тим більше зараз така пасмурна погода, тому я можу тільки лише повишивати, так навпроти вікна сісти, повишивати е, свою рамочку, а мишок, звичайно, я в таку пору без світла не повишиваю. Ось, ось, в принципі, це все, що я хотіла вам показати і розказати. Да, ще хочу сказати, що схема розташована на одному папері. На одному папері, ось, з одної і з другої сторони. Тому я зараз відшиваю повністю цю частину, зашию цей листочок, тоді переверну і буду шити далі.
Як воно там перехід має бути, я без поняття. Ну, буду, буду по ходу дій дивитися, як воно там і що далі вишивається. Ось де там. Ось така красота у мене виходить. Мені дуже подобається ця робота. Відтінки. Ну, дуже красиво буде. Я дякую ще раз Віточці за такий приємний, приємний подаруночок. Я потрошки вишиватиму. Зараз сяду також повишиваю. Перед тим, як до мене має прийти клієнтка на манікюр, я думаю, трішечки повишиваю. Всім дякую, хто дивився це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, будемо дружити, спілкуватися з вами. Всім-всім дякую, мирного неба, слава Україні! Всім до нових зустрічей!